Вітаю! Сьогодні четвер, 9 листопада. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас сьогодні оновлення меблів. Як бачите, у нас суттєво змінилася виставка і зараз я вам покажу всі наші новинки. І перше, чим буду хвалитися, це італійський гарнітур від Альберто Нієрі. В наборі диван на 2,5 місця і дуже пишне широке крісло. Меблі надзвичайно пухкі, дуже м'якенькі, дуже комфортно в них сидіти. Поручні, сидіння і спинки у них знімні, дуже широкі розлогі боковини. Сидіння знімаються. Натуральна високоякісна шкіра молочно-білого кольору покриває всю видиму поверхню меблів. Тут у нас лейбочка виробника. І ціна такого комплекту на сьогодні 750 євро. На підвіконнику у нас виставка порцелянових фігурок. Як бачите, дуже багато і дуже гарні речі є. Тут у нас дуже зручний шкіряний диван з кріслом. В дивані передбачено два реклайнери. По обидві сторони маємо ось такі дуже зручні, дуже комфортні реклайнери. І в кріслі електрореклайнер. Меблі в дуже хорошому стані, чудово виглядають. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню, включно з верхом і задньою спинкою. Красиві шви, відмінний стан, дуже комфортна висока посадка і високі спинки. Тут у нас лейбочки виробника, також лейбочки присутні по боках диванів. Як бачите, виробник Калії Італії, це італійські меблі. І ціна такого набору 850 євро. Далі у нас класичний кутовий диван у світло-коричневій шкірі. Це чудова німецька модель з дуже пружними високими сидіннями, з височенними спинками, які забезпечують гарну підтримку для голови. Регулюється нахил спинок. А також в цьому дивані передбачено розкладний механізм, його можна використовувати для сну. Натуральна високоякісна шкіра від Long Life покриває всю видиму поверхню кутка. Відмінний стан, дуже хороший стан, без якихось суттєвих пошкоджень чи потертостей. Шкіра дуже гладка і приємна на дотик. Ціна цієї моделі 930 євро і до 15 числа на нього діє акційна ціна всього 880 євро. Тут у нас красивий журнальний столик на роликах, дуже практичне використання, гарно, плавно, тихенько їздить. Опори металеві і скляні стільнички. Дуже рекомендую. Ціна всього 1000 гривень. Акція діє до 15 листопада. Посередині залу ще одна новинка – це два тримісних шкіряних дивани чорного кольору.
Дуже стильова і сучасна модель, надзвичайно зручна м'яка посадка, наповнення сидінь і спинок пух-перо, дуже м'якенькі, дуже приємні на дотик, шкіра гладка, без потертостей і без пошкоджень, в відмінному стані. Дуже приємно собі на них лягти і відпочити. І ціна такого чудового набору лише 830 євро. Навпроти них поставили ще одну новинку – це набір тримісний диван і двомісний диван. Меблі в чудовому стані, дуже гарно збережені. В двомісному дивані регулюється нахил спинок, їх можна робити високим. А тримісний диван оснащений електрореклайнерами і також рухомими спинками. Все дуже гарно, справно працює. Меблі виготовлені з натуральної шкіри. Виглядають чудово як спереду, так і ззаду. Дуже сучасний стильний дизайн. І ціна такого набору 890 євро. Під стіною у нас комплект м'яких меблів з Італії у обшивці з тканини. Зараз він продається по зниженій ціні, він коштував 690 євро, а зараз його можна придбати всього за 660 євро. В комплекті двомісний диван, тримісний диван і ось такий чудовий пуф. Ще у нас поповнили запаси декорів, є нові картини і декілька гасових лямп. Хочу нагадати, що до 15 листопада у нас діє розпродаж меблів. На всі практично дивани діють великі знижки і акційні пропозиції ви можете переглянути в попередньому відео. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я вам показала всі наші новинки. На днях буду викладати фотографії відеоогляди меблів, а тим часом запрошую до нас в магазин на огляди. Наші диванчики справді дуже зручні і вони варті того, щоб приїхати і переконатися в цьому на власному досвіді. Дякую всім, хто додивився до цього моменту, мені дуже приємно. Запрошую підписуватись на наш канал в YouTube або на наші сторінки в соцмережах. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, це добряче, добряче допомагає в розвитку каналу. Всім нашим глядачам бажаю мирного неба, вдалого завершення тижня і, звичайно, хороших покупок.